Це влог про Лісабон, безмежний океан, чарівну архітектуру, незабутні емоції, трамваї та азулежу.
Всім доброго ранку! Сьогодні ми знаходимось в Лісабоні. Подивіться, який гарний фон я маю. Це монастир Жеронімуш. І ми, конечно же, не пойдем внутрь.
Монастир дійсно вражає своїм оздобленням, і якщо у вас буде можливість, обов'язково зайдіть всередину, адже він є шедевром португальської архітектури епохи Відродження.
Мені це місце ще дуже нагадує Септу Бейлора з «Гри престолів». Хто дивився, подивіться на ці зірочки. Це віра в сіми богів. Було.
Я його бачу, я його бачу, я бачу його. Це він, це він, це він. Ми йдемо туди. Що ви бачите перед собою? Це скарб. Тут історії не буде.
Це прямий спойлер. Глядач встає і йде.
Башта Белем стала моїм улюбленим місцем в Лісабоні. За рахунок своєї чарівної атмосфери, на якусь мить я відчула себе принцесою, яка відправляє коханого у дальнє плавання. До речі, башта Белем розташована неподалік від місця, де кораблі Васко да Гами вирушали в Індійський океан. Окремо дякую цьому музиканту за атмосферу. А далі на нас чекав маршрут від башти Белем до найзахіднішої точки Європи – Кабо да Рока.
Ми на краю світу!
Трошки підтруханило після серпантинчика. Але Кабо да Рока. Океан.
Салон краси на Кабо да Рока.
Ти це знімаєш?
Да, я знімаю. Ми знаходимось на краю землі, краю Європи. Далі, опана, осторожно, далі, а то серпантини.
А далі загніваючий запад.
Про- Серпантини продовжаються. А далі тільки Америка. Просто. От туди.
Вау! Я вперше це побачила. Ні, це дуже гарно.
Девочки, ми в шокі.
Офігенно.
Музична пауза.
Є три заповітних слова, які може сказати подруга. Давай я тебе пофоткаю.
Але це чотири.
Ще нам дуже пощастило з погодою, нам пощастило з квитками, нам пощастило з усім, тому що ця подорож мала відбутися.
Да, саме так.
Мис Рока назавжди залишиться в моєму серденьку, тому ми вирішили закарбувати цей момент на полароїд.
Скажіть, будь ласка, мультик «Русалочка» тут знімали?
Це вартує усіх витрачених грошей. Ти взагалі навіть за них не думаєш, тому що ти просто насолоджуєшся цими хвилями, цим безмежним океаном. Просто величезна, величезна подяка собі за те, що можливість тут бути.
Так. <laughs> Я погоджуюсь. Підписуюсь під кожним словом.
Гай, зелений гай.
Невже ми щось серйозне сказали в блозі? А не просто хіхоньки-хахоньки.
Це вам не хіхоньки-хахоньки.
Дякуємо цьому місцю та рушаємо далі.
Добрий день. <laughs> Ми не холодні, але ми голодні. А, тому що наш транспорт вирішив послати нас, знаєте куди? Далеко і надовго. От, черговий вже проїжджає, понімаєте? А ми все стоїмо. І непонятно, що ждем. сімсот чотирнадцять, щось знайоме.
Нас п'ятнадцять є.
Може, сядь.
Тут відбулася друга спроба залізти в транспорт.
Запихиваемся, запухаємося.
Ми купили, я покажу. Я... Ми... <laughs> Покажи. Ми куп... <laughs> Ми чекали на автобус хвилин двадцять. Вирішили, поїдемо на цьому гуру техніки. Купуємо квиточок за, нагадую, шість євро сорок копійок. І нам кажуть, фініш.
Фініш.
І отут зупинка, і вже дру...
Термінал.
термінал. <laughs>
Да, а могли ці гроші потратити на таксі і на вкусну їду. А ще на дві пачки крезика.
І тільки що просто приїхав ще один е, трамвай і сказав фініш. Ми вже фініш.
Отак от.
От є шоу «Зважені та щасливі», а це шоу «Голодні і злі». Тому що ми купили квиток <laughs> на автобус, який провіз нас дві зупинки і сказав фініш. Але ми намагаємось не сумувати, бо хто сумує, той за... Ми шукаємо місце, де смачно попоїсти. Вот он, вот он! Всім покажіть! Всім покажіть! Справді, ця подорож дає нам більше зануритись у місцевий колорит, побачити, як живуть місцеві, а не ці всі туристи.
Єдине, що бачите, це на голодний шлунок, не те, що прям от захватывающе, понимаете?
Та, не... <laughs> Є мінуси, але ми оптимісти.
Да.
Оптимісто.
Да.
Реклама.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness.
<laughs> Знаєте, є такий вираз бик в керамічній крамниці. Це зараз ми обережно ходимо і роздивляємось. А взагалі, насправді, дуже гарно.
З моєю сумкою тим паче треба обережно.
Дивіться, що я знайшла. Це просто русалка. А тепер хоба! Подивіться, скільки тут їх. Просто абсолютно різних, прекрасних. Як обрати? Маша сказала, що мені подарує таку.
Мені, до речі, більше темна подобається. Ось яка.
Да, я теж на неї дивлюся зараз.
Вот.
А, оця?
Вона якось дорожча. Да-да-да. Ось ця.
Зараз я оберу.
Колір такий прям вау.
О, і беленькая есть. Боже ты мой.
<laughs>
Пожалуйста,
Перша, яку ми бачили, ми її і обрали. Вона сама на неї подивилась.
Правильно, хто не скаче, той москаль. Ми здійснили свою мрію. Я не знаю, мене було видно, ну.
Але порадуйся ще раз. На фоні цієї арки.
Ще раз прочитай, як?
Руа Аугушта.
Алушта.
Спасибо.
Площа комерції.
Опа.
Взагалі, я раніше не бачила майже нічого про Лісабон, і коли Маша сказала, що це її улюблене місто, я думала, що це буде щось схоже на Мадрид або щось на відпочинкове <laughs> Аліканте. А це просто зібрання усього. Тут прекрасна архітектура, тут є океан, тут є сучасна <laughs> архітектура, дуже багато старовинного, все це азулежі. Я не знаю, мені це дуже сподобалось. Напевно, це одне з найпрекрасніших міст, в якому я коли-небудь бувала. Да. Ми піднялися заради цього.
Да.
Вау, дуже гарно. Суперське. Просто amazing.
Отже, це у нас Лісабонський собор. Там, где тёлочек на веранде. Oh, yes!
Я не знаю, я думаю, це аморально.
В смысле? <laughs> Неправда. Не слухайте її.
Поміхи, поміхи.
Тут мені вдалося зазняти майстерню з азулежу та взагалі саму атмосферу Лісабону.
Що Лісабон, він поєднує в собі просто непоєднувальні речі. Це трошки і Одеса, і Львів, і при цьому нема метушні, і це столиця, і це величезне місто. Я не знаю, я просто в нього закохуюсь кожну хвилину. І так як я люблю читати, звісно, я купила собі оці прекрасні закладки. Вова мене, звісно, попереджав про закладчика в Лісабоні, але він не знав, що я з ними заодно. Мені дуже подобається, що історичні пам'ятки міста перепали на наш перегляд саме ввечері, тому що взагалі нікого немає, при цьому все ще прекрасно все видно, і є така романтична загадкова атмосфера.
Ось так зробила.
Оце я розумію. Національний пантеон.
А тут ми випадково натрапили на магазин з виробами ручної роботи, з якого неможливо піти з пустими руками. І мене дуже надихає, коли люди дають своїй культурі та історії нове дихання, усучаснюють пам'ятки та дають їм продовження життя.
Цілий магазин з рибними консервами. Вау. Fiesta, vamos a la playa, a mí me gusta bailar el ritmo de la noche, salsa fiesta. І цей прекрасний, насичений, супер насичений день в Лісабоні ми закінчуємо в цьому прекрасному аніме-ресторані. Колись в моїй школі, коли ти був анімешником, тебе могли побити. А тепер а...
І це навіть не Донецьк. Це навіть не Донецьк.
Столиця. А тепер це модно. Тепер можна бути собою. Їдемо додому. Queen never cry.
Два,
Маша вводить секретний код. Ми не дивимось.
ноль, триста два.
Тут <laughs> її не озвучую. Це прекрасні ми. Після тринадцятигодинної прогулянки.
Да, навіть більше, мені здається.
Ну, круто, скажи. От наш чудовий прекрасний номер на двох. І тут міг би поміститись наш друг Андрій, привіт. Наступного разу беремо тебе з собою.
Да.
Супер вікна.
Привіт, Андрій.
Можна підглядати за сусідами.
Привіт.
Дякую за те, що ви подивилися мій перший влог, і окремо дякую вам за те, що були з нами в цій подорожі в Лісабоні.